J T M сорок п'ять. Згадаємо, що було минулого разу. Перша ідея, що прийшла мені на думку, що це позитивний зворотній зв'язок. Так, е, виправити таку проблему з, з фідбеком, скоріш за все, можна просто зміною того, куди припаяні ці проводи. Це проводи від вихідного трансформатора. Давайте не буду зараз вдаватися в подробиці, чому виникає позитивний зворотній зв'язок в схемах з презенсом таким. А, і краще тоді, якщо це цікаво, напишіть в коментарях. І я зніму окреме відео, де розповім про Presence Marshall J T M сорок п'ять, зворотній зв'язок позитивний, негативний, що це таке і навіщо воно присутнє. Трошки прибрати зайве. Поміняв їх місцями, це не дуже зручно було робити на камеру, тому я зробив це в фоні. Ну, сподіваюсь, це допоможе і я зможу далі продовжити роботу над підсилювачем. Так, запускаю підсилювач. Просто... Ого. Ого. Все погано стало. Значить, проблема не в позитивному зворотньому зв'язку, а в чомусь іншому. Повернув все так, як і було. І ручка Presence працює, нема ніякого заводу. От, наприклад. Ні, десь є збудження. Дивіться. Коли нагріваються лампи.
Ох, пошук міфічного багу. Чому це може бути? Десь зворотній зв'язок, і це по високим частотам. Якщо трошки прибираю презенс, все нормально, достатньо лише отут, бачите, це... Але це вже точно не трансформ... не вихід трансформатора. Як проявляє себе проблема з презенсом? Одразу вона себе не проявила, прогрілись лампи і з прогрівом ламп, бачите, як себе веде. Додаємо гучність і отримуємо отакий цікавий ефект при доторканні до цієї лампи. Не знаю, чи видно, чи ні. Трошки. Е, простий варіант — міняти їх місцями. Е, інший варіант е, взяти пару нових ламп. І в будь-якому разі треба подивитися, що з біасом. Е, того, що презенс зараз працює нестабільно і, ну, одна лампа поводить себе дивно. Не знаю, це з самою лампою пов'язано, чи щось я все ж таки невірно припаяв, але симптоматика схожа на ту, що й була. Будемо розбиратись далі. Така от цікава ситуація. Це я змінив лампи місцями. Значить, щось з цією лампою трошки не так, і вона схильна до мікрофонного ефекту.
Обмовився самозбудження, але й до мікрофонного, можливо, теж.
На жаль, у мене зараз немає другого набору катешок, щоб перевірити, тому я подивлюсь біас зараз. Не буду зараз поки мучити лампи. А...
Скоріш за все, за рахунок того, що в презенсі презенс підрізав високі частоти, тут приходить саме збудження лампи за високою частотою. Якщо вона не входить в якусь, ну, в якийсь дивний біас нормальний за нормальних умов, і лампа не йде в розніс, скоріше або вона мікрофонить, або вона трошки вже поплила. І це, скоріш за все, можна вирішити, спробувати, додавши резистор хоча б два і два ка чи п'ять і шість ка на вход лампи. І скорі, можливо, це все прибере оці високочастотні збудження. І причина насправді лампи, якщо замінити на новий набір ламп, що зараз е, займе певний час, е, то е, проблема зникне, тому що одна лампа працює нормально, інша ось отак дивно. Так, заміряємо. Підсилювач прогрівся. Так, почну з найдальшого. триста вісім вольт. Тут сто сімдесят п'ять, двісті п'ять, двісті тринадцять, сто сімдесят п'ять. Це звідси йде триста вісім, це триста п'ятдесят шість. І от вони, і це також триста п'ятдесят шість, триста п'ятдесят вісім. І тут вже чотириста двадцять вольт іде. І на тут чотириста п'ятнадцять. Тобто на сітки йде чотириста п'ятнадцять вольт. чотириста п'ятнадцять. І за рахунок цього треба е, рахувати біос. Переключаю на міліампери. сорок шість міліампер.
Ну тут у нас що? Тут сорок три і чотири міліампери лампи плюс-мінус в однаковому режимі за біасом. А що у нас е- напруга на самому біасу, до речі? Мінус сорок п'ять. Мінус сорок п'ять. І зараз я порахую. Так, якщо на сітках чотириста двадцять два вольти і нам потрібно, наприклад, нехай лампи будуть катешки сімдесят, двадцять по двадцять п'ять ватт. І якщо сімдесят відсотків використовувати їх двадцять п'ять ватт, то треба десь сорок два міліампера. А у мене трошки, трошки більше. Ну, сорок шість міліампер на одній лампі, сорок, сорок, да, тут сорок сім майже, а тут сорок три. Треба зробити трошки, трошки менше.
Якщо вам цікаво окреме відео про налаштування біас, залишайте коментарі, спробую все покроково розписати.
сорок, тридцять сім, трошки більше, тридцять дев'ять міліампер, тут сорок три міліампери. Давайте сорок один, хай буде тут. сорок міліампер. І тут тридцять сім і два міліампери. А, так, тепер скільки напруга, наскільки змінюється напруга на сітках при цьому? чотириста двадцять вісім. чотириста двадцять вісім. А, зараз чотириста двадцять вісім.
І бачите, сорок один міліампер за розрахунками, якщо вважати від двадцяти п'яти ватт. Або, здається, в КТшках, я якщо не помиляюсь, двадцять п'ять ватт. І тут по тридцять сім сорок вісім трошки лампи розбіглись, але нічого критичного, лампи майже там на сімдесят відсотків своєї потужності працюють, і мало б бути все добре. Скільки там тепер? Мінус сорок вісім вольт. Мало б бути все добре, але ви чули, як одна з ламп себе поводить. Спробую це вирішити, додавши ось тут по резистору. Подивлюсь, що в мене з таких резисторів, що сюди підійдуть, є. А можна поставити навіть п'ять і шість вольт, можливо, режими трошки підуть. Але то нічого страшного. В цілому підсилювач, якщо забороти оту проблему, можна нарешті буде перейти до того моменту, заради якого я все і затівав. Додатковий джек на вхід, щоб був PowerAmp, та Master Volume я сюди хочу додати.